Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Повертаюсь з чергової волонтерської поїздки на схід нашої держави. Ви знаєте, що час від часу відвідую військові частини, де служать івано-франківці. А цього разу найбільше, де ми були, це сто дев'ятий батальйон десятої гірсько-штурмової бригади. Привезли дрони, еф пі ві-дрони необхідні зараз на війні. І також відвідали хлопців наших, іншу допомогу привезли. Також були в тактичному групі «Сапсан» двадцять четвертої бригади, теж передали еф пі ві-дрони. Ну і також вже традиційно по дорозі ще передали дрони для нашої тероборони сімдесят восьмого батальйону сто другої бригади. Дякую нашим захисникам, дякую за можливість спілкуватися, за можливість подякувати, потиснути руку, бо насправді дуже важливо сьогодні, чи вистоїть наша держава. Дуже важливо, що громада змогла все-таки закупити еф пі ві-дрони, і, зокрема, двісті сімдесят дронів ми передали у цій поїздці, і далі будемо продовжувати збільшувати, передавати. Все-таки налагодили вже постачання еф пі ві-дронів, ну і налагоджуємо також і виробництво, але про то дещо пізніше. А дуже важливо зараз збільшувати підтримку, хоча громада втратила багато податків, ви знаєте, забрали військове Пе Де Ф О, але сьогодні є відчуття, що треба максимально збільшувати, бо м- дронів не вистачає, саме технічних засобів не вистачає, і тільки завдяки волонтерам, в тому числі спілки волонтерів Прикарпаття, інших волонтерських організацій, а також місцевих органів влади, вдається допомагати тим, чим ну, сьогодні держава не допомагає, чи наші союзники не допомагають. Тому дуже важливо цю допомогу збільшувати. Хотів би також сказати, що громада на цей рік заклала чотириста двадцять, перепрошую, п'ятсот двадцять сім мільйонів гривень на допомогу нашим захисникам. Близько трьохсот мільйонів гривень – це саме на закупівлю дронів, на закупівлю того необхідного, що потрібно для наших військових частин. Також ми заклали кошти і вже розпочинаємо програму п'ятдесят тисяч на спорядження кожному військовому, який бере участь в бойових діях, двадцять тисяч гривень. Е, ту програму, яка, якщо військовий ну, не є в бойових діях, але служить і є мобілізований, Також для поранених у нас програма виплата одноразова тридцять тисяч гривень і десять тисяч гривень на реабілітацію, компенсація житлово-комунальних послуг, хто має статус У Б Д двадцять п'ять відсотків, хто не має статус. Ну і є близько двадцяти програм, які ми фінансуємо для наших військових у різних сферах. Це і коли дитинка народжується в міському пологовому будинку, допомога в сумі п'ятдесят тисяч гривень, і безкоштовне харчування, і оздоровлення, і багато інших програм, які сьогодні існують в місті для того, щоб допомогти нашим військовим. Е- також е- нагадую, що сьогодні маємо другий святий вечір. Вперше та по новому стилю завтра водохреща. Місто організувало можливості для того, щоб освятити воду. І в центрі міста буде відбуватися освячення біля ратуші, і також традиційне вже освячення на річці з боку вулиці Івасюка. Тому, будь ласка, беріть участь завтра в богослужіннях і освячення води. Також для тих, хто моржує, ми також облаштували місця і перевірили місця на наявність небезпечних моментів, але прохання знову ж таки купатися в тих місцях, де є перевірено. Тобто таких місць сьогодні є три, це на Пасічній, і також два місця є з боку відповідно Хоткевича і з боку, де є міст на вулиці Незалежності. Ну і на завершення ще раз дякую Богові, нашим захисникам за все. Дякую за можливість спілкування там, на Донеччині, в Донецькій області, можливості відвідувати наших хлопців. Зараз дуже важко, болото величезне, навантаження величезне, ворог, на жаль, тисне з усіх сторін. Тому дякую нашим захисникам і слава Україні!